Так, продовжуємо відкривати останні п'ять пакетиків. Трохи часу пройшло, я тут прибрався, у нас залишилось раз. Зараз коробки з цією, з Равликом Бобом достану. п'ять. А що Равлик Боб? Лишнього не поклали, блін. Можна було б лишнього отримати пакет. Коробочку, не пакетика. Да, все ніяк не привикну. Але добре, що поклали ті, що я хоча б замовляв, а то б фіг доказав. Так, давайте зважимо. дев'ятнадцять п'ятдесят вісім. Наче такого не було. Записано дев'ятнадцять п'ятдесят вісім. Це може бути п'ятдесят п'ять вже. Це може бути... Хто у нас може бути? Я думаю, це у нас залишилась ця, ця і ця. Це, я думаю, це ось ця фігурка. Ну, може і гроза. Це не точно. Це ж я цю. Це ж ти у мене. Да. Давайте відкривати. Це Росомаха. Ще один. А скільки він? Минулий Росомаха вісімнадцять, дев'ятнадцять сорок чотири. Це на десять мікрограмів більше. А чого? Наверно, за цієї фігні? Скільки вона важить? Ну, майже. Так, ну давайте, давайте. Давайте тепер такого Росомаху зберемо. Так. Це тепер такі штуки будуть постійно, чи, чи тільки тут? Просто я не розумію, навіщо вони треба? Щоб фігурки в повітрі висіли, ну, таке. Ну, Росомаху я... Я коли дивився мультфільм цей, я навіть не міг собі уявити, що буде Росомаха мініфігуркою. Це якесь щось неймовірне. Давайте поки що тут. Ці дві екстра деталі сюди. Так, це ми відкрили. Їдемо далі. двадцять дві тринадцять. Ровно двадцять дві тринадцять, двадцять дві чотирнадцять. Це Агата. Це Агата, сто відсотків. Так, у нас залишилось три фігурки, і там, да, це Агата.
Жесть. Три фігурки і це те, що нам треба. Ну тут взагалі якась вона легка. дев'ятнадцять п'ятдесят сім. Що у нас дев'ятнадцять п'ятдесят сім? Це ще один Росомаха? Бо це був дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Що, у мене три Росомахи? Ні. А, такого у нас не було. Це у нас ще один Moon Knight. Ну це круто, що він попався, тому що приклеїлася штучка. Бо він крутий і дорогий сам по собі. А, ну я його достав. Навіщо я його достав? Він уже у нас дубль. Дивіться. Тут одна штучка така. Одна запасна така, така. Ось він у нас є. Дивіться. Тарасам, ой, це до звіра в гості прийшов. Так, давайте це вже сюди. Так, ще один місячний лицар. Так, вже в колекцію не зібрались п'ятнадцять штук. З форою в один. Вже важко важить. Так, ой-ой-ой. Що у нас тут? вісімнадцять двадцять дев'ять. Ну, наче щось нове повинно бути. Це нова. Буду сміятися, якщо мене вовчика буде не хватати. Ні, це не нова вісімнадцять. Це Мураха вісімнадцять нуль сім важив минулий. А це вісімнадцять двадцять дев'ять. Це як? Непонятно щось. Наліпки якісь дивні. Так, давайте це сюди. І давайте останній. двадцять два одинадцять. Ну це Агата ще одна. Це ще одна Агата. Да. Коротше, не вистачає три фігурки нам. Нових ми не знайшли. Да. Нам не вистачає Вовчика, нам не вистачає Сокіла і нам не вистачає Шторму. Ось отак. Треба буде їх вилавлювати на, на O L X. Ну, Вовчика я не гадав, що буду вилавлювати на O L X. Це якийсь стид. Сором та позор. І у нас шість повторок. сім. Те, що Володимир ще давав одного помісячного лиця. Але він саме крутий, наче. Ви згодні зі мною? Ну, нічого, зберемо. Не перший раз збираємо. Да. Добре, що нам хоч попалась. Яка сьогодні фігурка нам попалась? А, нам попався... Всі п'ять були повторними. Нам Росомаха повторний попався. Ну, я його собі залишу. Да. Може і звіра собі залишу. У мене є звір повторний? Не пам'ятаю.
Ну, цю я точно залишати не буду. Цього, може, залишу. Акваріум класний. Да. Ось така мадмазель. Це крута мадмазель. Так що не сумуємо, все буде. Залишайтесь на каналі, дивіться ролики. Я колись доб'юся. Я вирішив зібрати всю колекцію. І наступний раз буде наступна колекція, якась там мініфігурок. Я її також повністю буду збирати. Так що не переживайте. І да, і спробуємо подозбирати минулі серії. Да, вони буде важко їх збирати, але ми спробуємо щось придумати. Воно не горить, да, але будемо потихеньку добивати. Буде вам цікаво, мені цікаво, може, будемо шукати дуже добрі пропозиції. Да, за всі гроші світу купляти не потрібно, бо за всі гроші світу можна купити величезний набір Лего. І там буде куча фігурок, і та, а то одна мініфігурка. Як у нас у Скруджа Макдака продавали ось цього за дві тисячі гривень. Хтось там продавав, бушновий, то там сказав, не факт, що я тобі продам. А Володимир ось знайшов. Да. Молодець, дякую за цього хлопця. Так що, ось отак от. Ну, будемо дивитися, так що до нових зустрічей. Пока-пока.